Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У селі Роботине вчора замайорів український прапор із підписом головнокомандувача Залужного. Стяг встановили бійці 47-ї бригади. Гауляйтера Єбалицького поплавило від новин з фронту, вже чує якісь голоси.
Поляков слышим сейчас в радиообмене, ну, достаточно много, даже латинскую речь слышали.
На Росії чи то вмер, чи то вбили засновника ПВК «Вагнер» Пригожина. Він був на борту літака, який розбився. Росіянці називають різні причини цьому. Спрацювало ППО або ж на борту була вибухівка. Тим часом вагнерівці анонсують якісь незамедлительні дійства. Цікаво, які? 12 пересувних твердопаливних котелень отримало Запоріжжя. Їх планують встановити у міських медичних закладах. Та аби підключити обладнання, потрібні кошти. Виділити їх мають депутати міськради. Бережіть воду, не поливайте городи, кажуть окупанти жителям Мелітопольського району. Там дефіцит питної води, який за дивним збігом обставин почався одразу після підриву росіянами Каховської ГЕС. Обмеження ввели у Михайлівці. Воду подаватимуть двічі на день – зранку та ввечері. До слова, спецтехніку для ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС отримують всі райони Запорізької області. 5 авто, які можуть бути і водовозами, і самоскидами, стануть у нагоді на деокупованих територіях та на тих, де немає централізованого водопостачання. З Днем Незалежності! Дякуємо кожному та кожній, хто зараз виборює нашу свободу. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.